Всім доброго ранку! Я перевдягаюсь у весняний одяг. Ну, майже ще курточка буде ця, бо в ній є капюшон, а там вітер. Але та-дам! <laughs> Все. Офіційно доводжу до вашого відома, що в моєму житті починається весна. Тобто переходжу на весняний гардероб. Це кросівки і все, що <laughs> вище для них підходить. Їду до Алінки на манікюр і вже запізнююсь. Мені жарко, спекотно. Машина стояла на сонці, я не ставила вчора в гараж, і вона стояла на сонці і нагрілась. Вже розстібаюсь, а мені жарко. От, але це добрий знак. Якщо мені жарко, значить це є привід наступного разу вже вдягти легеньку курточку. Я дуже цього чекаю. Везу там позаду, бачите, зразки ті, що вчора приміряла. І в планах у мене після того, як я зроблю манікюр, до речі, я ще не знаю, який. <laughs> Аліна пише. Зараз розкажу про що. Після того, як я зроблю манікюр, я поїду в Епіцентр і замовлю все ж таки ванну ту, ну, проплачу її, скоріш за все, і вона там буде чекати. Сказали, що вона може зберігатися до місяця. Там у них. От, і безкоштовно. І ще дещо мені треба купити в Епіцентрі. Артем там дещо попросив купити йому. І потім поїду, віддам оці зразки. Уточню на рахунок того, що я обрала по сертифікатам, якості, чи все там в порядку і так далі. Ну, в будь-якому випадку у мене всі з тих зразків мені сподобались. Майже, ну, будь-який можна брати, я думаю. Я ще, правда, не бачила ваші коментарі. Я їх дочекаю. Сьогодні вийде влог, і я почитаю коменти. Але той зразок перший, він найкращий і по ціні, і мені він подобається, як виглядає. Якщо з ним все в порядку по якості, нічого там не вилізить якась інформація, то я візьму з задоволенням його і Зроблю, замовлення вже. Далі чекаю ваші коментарі стосовно дверей. Сьогодні ще буду радитись з Артемом, він шарить в цьому. Ми сьогодні побачимось і я йому покажу все, що я бачила. І ще в Епіцентрі теж подивлюсь двері, ми з вами разом подивимось. І вирішимо, що, які краще. Фух, так, і що там ще? Ванна, двері, підлога. Тиритин. Подивіться, яка прекрасна погода. На вулиці плюс 6. Ох, я зараз буду роздягатись, бо я вже мокра вся. Дійсно дуже спекотно мені машині. Що це було? А це взагалі законно отак їхати, мігати якимись фарами там різнокольоровими і сигналити? Це ж не поліцейська машина. По-моєму, так не можна робити. Він, коротше, мене налякав, обігнав, коротше, повернув переді мною. Що це за номери, взагалі непонятні. Я за оту машину кажу. ДП 002 229. От, коротше, забула, що казала. А, Аліна пише мені, ми на 12 я мала приїхати, домовлялися, записана я. Напише на 12:15, тому що я, ну, коротше, не встигаю. Хорошо. Потім пише мені на 12:30 я. Хорошо. <laughs> 12:25 я вийшла з дому, тому що, ну, почалося. Так, в мене ще є час, я можу зробити це, це, це. І починається, знаєш. Ладно, не буду довго розказувати. Пише мені в 12:19. Якщо що, я вже вільна. А я й голосове скидаю.
Аліна, а я така коза, запізнююсь до тебе. <laughs> Вибач, будь ласка, з мене чайові. Я виїхала, їду по митниці, буду через, ну так, якщо 15 хвилин. Постараюсь скоріше, але буду обережною.
Вона пише, зрозуміла, треба було лишити тебе на 12:15. Да, це так. Аліна, ти ж знаєш, що мені не можна казати, приходь пізніше. Краще я прийду раніше. <laughs> Що мало вирогідно, але Ну, в общем, треба ще раз їй нагадати <laughs> про це. Мені, якщо сказати, приходь пізніше, я прийду набагато пізніше. Не треба так робити. У мене зразу, мені дають 15 хвилин, а у мене в голові ці 15 хвилин перетворюються на вже 35 хвилин. Ну, от якось так це працює. Все, треба знімати.
Привіт, зірочка моя. Заходь.
Козочка твоя. Ти що, не знаєш, що мені не можна таке казати, що приходь пізніше.
А отож, думаю, прийдеш, будеш ждать.
У мене зразу купа часу освобождається на всі справи.
15 минут, да, це дуже багато часу.
Да. На всі справи треба за ці 15 хвилин зробити. І все, і що ти зробиш? От, ну. Просто повторила, тому що не було часу, я запізнилась, тому швиденько-швиденько зробила такі самі нігтики. Їду зараз в Епіцентр. Ви ж зі мною, да? Я замовила ванну, ну, в смысле, оплатила ванну, сифон, ванну, ніжки для ванної, потім кран, оцей сміситель, ванну який, і душ, шланг, душ, тримачку. От, все це обійшлося <coughs> 20 тисяч з копійками. 12 тисяч ванна, 3 тисячі з половиною зміщувач, ну, кран. От. Ну і там 1800 сифону ванною з верхнім оцим доступом. Дуже зручно, до речі, щоб під ванну не лазить, оце не викручувати, да? Там оце все, коли забивається. Ми сюди, до Артема на квартиру, і туди я собі беру верхнє, з верхнім доступом оцей сифон. Дуже класна штука, зручна. Типу під ванну взагалі не треба лазити. Ти достаєш і все виймається отсюда. От. Заплатила, мені дали чек, накладну, і пішло воно на зберігання. І коли я буду готова забрати ванну і все інше, я приїду і заберу. Чи доставка, чи в машину, мені здається, вона і в машину влізе, треба буде поміряти, 1,60 м. От. І залишилось ванною мені це умивальник знайти, ну, кран під цей умивальник і унітаз. Унітаз — це дуже важливо, щоб він був зручний. <laughs> У кого є хороший зручний унітаз? Перевірений. Бо наш тут незручний. В тому плані, що коли змиваєш, Воно, ну, сильний дуже потік, і його ніяк не можна відрегулювати. От завтра прийдуть сантехніки, будуть обмежувач якийсь ставити. Получається, що закриваєш кришку, змиваєш, і кришка заляпана водою. Тобто воно, ну, дуже сильний оцей поток, він же ж безободковий, же ж модний, со всіми ділами. Обіцяли супер-пупер класний оцей, що чистити легко, і ну, і що він, коротше, красивий, і все. А по факту виходить, що сантехніки прийшли і кажуть, оце з цими унітазами така фігня, безободковий, і вода виливається. Хоча всі розказують, що там налаштовується в інсталяції, все це можна відрегулювати. Ніфіга, не все можна відрегулювати. От, тому з унітазом завтра будуть вставляти якийсь обмежувач. А я хочу туди такий купити, щоб ніяких не треба було обмежувачів. Я ще в пошуку. Я зайшла в АТБ, скуповуюсь трошки. І хочу вам сказати, пам'ятаєте, я пробувала робити плавлений сир з кисломолочного сиру. І в мене не виходило. Молокію тоді я не знайшла, отакої тільки молокію. А потім, і так і не зустрічалась мені. От, бачите, тут йогурти є, оці молокія, а сиру молокія немає. Ну, коротше, я взяла отакий сир і змогла його поплавити. Дуже класно. Подождіть, такий, по-моєму, такий. Ну, от я зараз знов дві упаковки взяла. Додається лимонний сік, сода гаситься, ні, не гаситься, і сіль, і перець. І все це на водяній бані, і топиться плавлений класний сирочок, такий намазка виходить. Дуже смачно. Покажу вам сьогодні, якщо буде час. Ну, не точно такий я брала, не пам'ятаю. Немає, бачите, отут, от. Ні. По-моєму, просто наше я брала. Чи яготинський. Ну, цей теж буде плавитися. Оці сирки, от в таких упаковках, вони плавляться, вони хороші. Краще брати найжирніший, але от немає тут. Але в будь-якому випадку туди додається ще вершкове масло, тобто жирність, ну, можна догнати самостійно. Вон я взяла дві штучки, бачите? Фарш взяла, курку взяла.
і печінку курячу. Привезла зразочки. От той магазин «Паркет», там я брала. Зараз буду <laughs> якось переносити по кілька штук. Ну, в общем, це у нас Туреччина. Захисний слой, що ви кажете, оце.
Да, ось дивіться, товщина верхнього засусійку 0,55, товщина підкладки 1, загальна 5 мм, тобто 4 плюс 1 іде.
Угу. Угу.
Замок, дріплок, мікрофаска з усіх сторін є, розмір планки, кратність упаковки, вага пачки, ну тобто це все.
Угу. Так, хорошо. Далі він замковий,
Так.
з підкладкою. На підвіконня мені треба той, що можна наклеїти. Його можна наклеїти?
Ви можете віддерти підкладку і тоді приклеїти його, бо підкладка попливе.
Угу. І просто так само все, щоб не шукати потім під нього, ну, щось інше на підвіконня.
Да.
Оце все. Так, хорошо. Що ще, що ще? Сертифікати якісь, щось по виділенню всяких от этой фігні.
Всі є ось там якісь там сертифікати. Ну, якщо треба бумажки, то ми можемо знайти.
Угу.
А так от значки ті, що вони там за екологічні, та то вони.
От это воно все, да? Ну, а вообще. Так, з'ясувалося, <laughs> що оцей теж з підложкою. І ціна з підложкою 1512. Ну, там зі знижкою буде. Зараз. <clears throat> Вони майже однакові, дуже схожі. А це Бельгія, а це Туреччина. Бельгія вважається, ну, взагалі, найкраще. Ні, все ж таки той дуже дорого виходить, навіть зі знижкою, навіть враховуючи, що він вже з підложкою тією, все одно там 49, а там 84. Тому зараз <coughs> мені точно треба прорахувати кількість. З Сашею ми прорахуємо і на підвіконня, тому що по квартирі понятно, по підвіконням непонятно, яка кількість там треба, квадратура по откосам. І все, раз на тиждень воно приходить, тобто мені треба буде платити і чекати, поки Саша буде готовий класти підлогу. Сказали, що його можна і клеїти, підложку здираємо і на якісний клей, бо воно, матеріал сам дуже твердий, тому треба якісний дуже клей, каже, попередила мені, <laughs> щоб на рідкі гвозді його не клеїли, а щось там таке класне має бути. І тоді він буде триматися добре на відкосах.
Що ще? Це я так, знаєте, записую, щоб і потім самій продивитися, <laughs> нічого не упустити. Та й, собственно, все. По сертифікатам я там подивлюсь в інтернеті, там я сфотографувала собі ці всі позначки, що це означає. Каже, що ну, так вони всі ці сертифікати, якщо треба, вони мені предоставлять. Ну і все. Ванну, до речі, акрилову ж я сказала, ні? Акрилову я все ж таки обрала. За і проти всі зважили, і я вирішила, що акрилова мені більше підходить для мене. Так що теж дякую всім, хто писав коментарі з цього приводу. Ще я купила бутель 20-літровий в епіцентрі собі туди, ну, собі, Артему, для мене. От, і сьогодні у мене гості. <laughs> Догадайтесь, хто. От. В цілому все хорошо. Дуже хорошо. Друзі, хочу ще раз вам подякувати за вашу участь в моєму ремонті, за ваші поради. Вони дуже цінні. Дякую вам, я вдячна. І буду закінчувати свій влог. Зустрінемось з вами в наступному. Підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Всім бувайте!